Тут, бачите, видно і ратушу обгорілу, і вірменську церкву, і будинок Гендліха. Ця поштівка була випущена в 1898 році. І на цій поштівці якась панянка пише, що там вітає з новим 1899 роком.
Про одну з найдавніших світлин, яку репродуктовано на поштову листівку, розповідає колекціонер Зиновій Жеребецький. Старовинні поштівки Станіславова він збирає десятиліттями. Скільки екземплярів має у колекції, зізнається, ліку не веде.
Це коли в дитинстві збирають щось, то кажуть, в мене вже на одну більше. А колекціонери більше думають, щоб там, ну, більше дізнатись про ці поштівки, якось їх класифікувати. Наприклад, для мене дуже важливим є, щоб ці поштівки побачили люди.
Кожна із 60 представлених у палаці Потоцьких поштівок, розповідає Зиновій Жеребецький, унікальна, чи то написами, чи зображеним фото. Листуватися жителі Станіславова отримали змогу у лютому 1874 року. Тоді у місті, пояснює колекціонер, створили першу поштову службу.
От виглядали листи, в них писалася вага, відповідно до тої ваги оплачувався тариф. Пізніше появилися конверти, люди почали ставити листи в конверти, а пізніше з'явилася перша поштова кореспонденційна картка.
Якими були поштові листівки більше сотні років тому, до Дня міста вирішив показати керівник простору інноваційних креацій «Палац» Володимир Гайдар. За його словами, саме поштівки є візуальними свідками ключових подій із різних епох.
Ми вибирали такі, які найбільше показують середовище міста, які показують ті незбережені частини міста, будівель, ансамблів міських, які до нашого часу не дійшли. Оті трансформації будівель і споруд міста. Також ще один з критеріїв – це було показати людей серед міста, як люди виглядали в ті часи. Є листівки, на яких було зображено руйнування міста, руйнування під час війни, руйнування під час пожежі. І цікаво читати на листівці, яка показує руїни фактично, але там є зичення здоров'я, зичення гарних свят, отакі цікаві поєднання.
Мирослав Близнюк теж захоплюється філокартією. Побачити історичні знімки Станіславова чоловік приїхав із Косова, давні поштівки якого й сам збирає. Колекціонер пояснює, на них можна побачити міста геть іншими, аніж сьогодні.
На цих старих поштівок ми можемо бачити гармонію, яка була в місті. Пропорції будинків, прибрано біля це все в усьому, в деталях. Як зроблені стовпчики біля них, ну все було, там було просто ідеально.
Як розповів Зиновій Жеребецький, в експозиції представлені поштівки від 1897 до 1939 років. Побачити колекцію поштівок на території Палацу Потоцьких можна упродовж травня. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.